До двосерійної прем'єри шоу «Асока» лишається вже зовсім небагато часу, і мені захотілося трохи поспекулювати на темі героїв, поява яких ще не була офіційно заявлена, але є цілком очікуваною чи як мінімум логічною. Кого, окрім Трауна та персонажів анімаційного серіалу «Повстанці», ми зустрінемо? Джедаїв минулого? Героїв оригінальної трилогії? Привидів сили? Вітаю в джедайській криївці, і в цьому відео я спробую передбачити, яких ще героїв, окрім вже анонсованих, ми можемо побачити в прийдешному серіалі «Асока». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, і шукайте джедайську криївку також у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter та навіть на Тікток. Отже, поїхали. Розпочну з не зовсім очевидного варіанту, а саме з Бенду, якого ми зустрічали в серіалі «Повстанці». Бенду є чутливою до сили сутністю, що мешкав на віддаленій планеті Атолон і стверджував, що представляє центр сили між світлою та темною сторонами, які він називав Ашлою та Боганом. Більше про нього ви можете дізнатися в моєму короткому відео. Востаннє ми бачили Бенду під час битви за Атолон, за мить до пострілу гранд-адмірала Трауна, який намагався вбити його. Бенду зник, і, судячи з усього, він все ще живий та цілком може зустрітися на шляху Асоки та дати їй кілька корисних порад. До речі, в чорновому сценарії повстанців Асока дійсно мала розмову з Бенду на Атолоні, а Дейв Філоні славиться тим, що любить завершувати свої нереалізовані ідеї. На появу Баріс Офі з війн клонів очікували ще в Обі-Вані Кенобі, а потім і в Мандалорці. Були навіть версії, що саме вона врятувала Грогу під час наказу шістдесят шість. Нагадаю, що Баріс Офі була падаванкою під час війн клонів та подругою Асоки. З плином часу Офі втратила віру в роль ордену. Вона влаштувала вибух у храмі, внаслідок якого загинули джедаї та клони, а вину звалила на Асоку. Енакін встиг розкрити справжню винуватицю і виправдати Асоку, але це призвело до того, що Тогрута покинула орден. До сих пір подальша доля падаванки-відступниці залишається невідомою. Її не було серед численних інквізиторів, принаймні поки. Вона ніби розчинилася після трибуналу. Тож не дивно, що деякі фанати дуже очікують на її появу в цьому шоу. Все ж таки, у дівчат залишилися невирішеними деякі питання. Люк Скайвокер вже з'являвся в «Мандалорці» та книзі Боби Фета, тож ніщо не заважає йому відмітитися і в цьому серіалі. Якщо ж це станеться, то майже напевне це буде чергове камео. Але було б чудово подивитися на взаємодію Люка та Асоки в якихось екшн-сценах, а не тільки в мирних розмовних епізодах. Падаванка Енакіна та його син борються зі злом? Це було б круто!
Я дуже здивуюся, якщо ми не зустрінемо хоча б епізодично Рекса у виконанні Темуери Моррісона. В епілозі до повстанців говорилося про те, що Рекс брав участь у битві за Ендор, тож він пережив громадянську війну та цілком може з'явитися у шоу. Звичайно, через прискорене старіння він вже, мабуть, дуже поважний дідуган, але не уявляю його на пенсії. А уж пам'ятаючи любов Філоні до камео та дуету Асоки та Рекса, то хоч на п'ять хвилин, але на екрані клон-ветеран має з'явитися. Майже на сто відсотків можна бути впевненими у появі в серіалі Енакіна Скайвокера у виконанні Гейдена Крістенсена. Я не буду викладати всі спойлери та чутки, але скоріш за все ми поринемо у флешбеки, як це вже було в серіалі Обі-Ван Кенобі. Також не здивуюся, якщо Енакін з'явиться в своїй колишній падаванці у вигляді привида сили. В будь-якому разі, це має бути захопливо. Енакін та Асока завжди мали сильний зв'язок. Остання ж дуель вчителя та учениці взагалі взірець поєднання екшену та драми. Цікаво буде подивитися на їхню взаємодію в ігровому форматі, а не тільки анімаційному. Ось такі в мене ідеї щодо можливих героїв серіалу «Асока». А кого ви очікуєте і хочете побачити в шоу? Пишіть в коментарях. Нагадаю, що серіал стартує вже двадцять третього серпня, одразу двома епізодами. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!